Давайте згадаємо, коли ви останній раз обирали собі новий смартфон. Я зараз до власників андроїда звертаюся, бо власники айфонів не обирають собі телефони. Який новий айфон, I must buy. Просто, да. Так от, власники андроїдів, якщо ви обирали собі телефон чи ноутбук, скільки часу ми витрачаємо на те, щоб просто обрати новий гаджет? Ми питаємо людей, ми пишемо пости, ми співставляємо різні характеристики, ми дивимося різні ціни. Там прям розумова діяльність, да, відбувається. Молоко! Молоко. Я купив молоко, знаєте, останнім часом такі 870 мл, 935, 915 мл, так це різна ціна, так це за літр. Обираєш найвигідніше, ще обираєш, щоб строк придатності, розумова діяльність біля полиці з молоком відбувається. Наступають вибори, у нас Тіндер, блядь, вліво, вправо. Та що ж таке? Я думаю, можливо, це через те, що важко прослідити причинно-наслідковий зв'язок, правильно? Якщо я купила просрочене молоко, я одразу починаю рідко серти. Миттєво. На виборах не одразу через 3 місяці, і не я, а вся країна.